Доброго ранку, доброго дня! Всім вам бажаю здоров'я й добра. Давайте познайомимося з хлопчиком Ромчиком.
Знайомтесь, це Ромчик. Він якийсь сумний. А як ви думаєте, чому? Він сумний, бо погано себе почуває, тому що не робить зарядку, не гуляє на вулиці та ще й вживає шкідливу їжу. Одного разу він присів, заплющив очі, а коли відкрив, опинився в країні, яка називалась Вітамінія. До нього вийшла дівчинка, яку звали Вітамінка. Вона розповіла Ромчику про вітаміни. Вітаміни – це речовини, необхідні для нашого життя. Дуже важливо правильно харчуватися, щоб організм отримував всі необхідні вітаміни. Тоді ви будете мати гарний вигляд і міцне здоров'я. Дуже багато вітамінів в овочах та фруктах. Кожному потрібно знати, щоб міцне здоров'я мати, треба їсти апельсини. Це корисно для дитини. Молоко потрібно пити, щоб ніколи не хворіти. Хочеш бути футболістом? Борщ і кашу треба їсти. Треба знати всій родині про корисні вітаміни. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Різнобарвний світлофор, на городі помидор, як томат його всі знають і за користь поважають. Ось горох, із нього, діти, добре можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Яблук повні в нас корзини, ми збираєм вітаміни.
Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий, від ангіни всіх лікує і у стравах він смакує. Запам'ятайте, якщо ви будете кожного дня вживати такі чудові овочі та фрукти, молочні продукти, то не будете хворіти і станете міцними та бадьорими. А зараз допоможіть Ромчику вибрати корисні продукти.
Малята, Вітамінка хоче познайомити нас зі своїми найкращими друзями і пограти з ним. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Хазяйки варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Малята, хто це? Помидор. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Хто це, малята? Влітку у садочку зріє під листочком, восени, набравши соку, стане враз червонобоким. Із землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Темно-сині карапузи сонцю виставили пузо на варення, пироги, наминай за дві щоки.
Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий, хто він такий? Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі і варенні, і солодкий, і приємний. На городі молода, пишні коси розпліта, у зеленії хустинки золоті хова зернинки. Листям вихваляється, гронами пишається, прикрасить увесь сад цей красень. Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози прольєте. Як називаються ці друзі вітамінки? Лимон, банан, апельсин. Вітамінка попросила своїх друзів стати в дві команди: окремо овочі, окремо фрукти. Чи всі стали правильно? А зараз вони стали правильно. Вітамінка просить згадати, а хто з її друзів червоного кольору? А хто жовтого кольору? Хто з друзів синього кольору? Хто зеленого кольору?
А що роблять ваші матусі і бабусі, щоб зберегти овочі і фрукти до слідуючого урожая? Так, закатують. Порахуйте, скільки помидорчиків у банці. А скільки огірків? Скільки баклажанів в банці? Скільки яблучок? Скільки в банці грушок? Скільки сливок? А скільки гронок винограду? Вітамінка питає, а чи зможете ви, подивившись на шматочок, сказати, який це овоч чи фрукт? Спробуємо.
А ця пісенька нагадає нам, що нам треба вживати, щоб бути красивими та здоровими.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Дякуємо тобі, Вітамінка. А Ромчику вже час повертатися додому.